О, які гарненькі.
Вітаємо вас, любі друзі! А в нас незаплановане поповнення. Позапланове, можна сказати. Думали купляти навесні поросяток, як потеляться корови і будуть вільні гроші. А вийшло, що купили сьогодні, 17 грудня. Подзвонила господиня, в якій я купляю завжди з поросят, і питає: "Тобі, Надю, поросят не треба?" А я їй кажу: "Треба, ну фінанси співають романси". А вона каже: "Бери, я почекаю, скільки треба, я можу й півгоду чекати, мені аби їх не годувати, бо зима, ніхто брати не хоче. Трошки продала, а ці залишились". Ну, раз так. Я й навесні в неї брала в долг, за молоко, молоко здавала, на молоковоз платили, я її за два рази і віддала. Так і це. Все рівно нам навесні їх куплять. Так тільки зараз ціна дешевше, а навесні буде на 1000 кожне порося дорогше. Бо зараз на їх спросу немає, і поросята дешевше. А коли...
Але дуже гарні.
Гарні поросятка, трошки ось одне, оце поросятко трошки менше, ну нічого.
Але камера не передає їхньої, дуже гарні.
Важкі, да.
Більші, ніж ті, що ми брали, дві дівчинки.
Наче брали І торік у неї ми брали ті, що нас зараз троє чималі, легші були. І навесні ми брали у травні місяці, наче легші були. А це сьогодні так просто.
Дуже такі вони жваві і важкі.
Важкі. Два кабанчики і дві свинки. Оце так ми господарюємо. Знаєш, які гарні. Свіженькі, вже від мами відлучені. А що це значить від мами відлучені? Вже вони, хоч і коло мами, так самі вони вже їдять в такому віці. Ну, ще і маму можуть смоктати. Тоді їм, коли їх купляєш від мами, їм важче. А зараз вони вже від мами відлучені.
Вони плакати за мамою не будуть.
Десь вона казала, вже з тиждень. Уже вони за мамою плакати не будуть, давай їсти. Яку їжу даси, до такої привикнуть. І вона давала одне, А в мене теж, що є, буду давати.
Поки будуть тут, де були всі попередні, а потім перейдуть уже на...
Да. Син каже мені, що ти купляєш поросята, ти корови потеляться, де ти телят будеш дівати? Кажу, прийдуть телята, видно буде. Бо теляток теж ж треба у лютому місяці, обидві корови потеляться, теж ж треба кудись забирати, прив'язувати, щоб по сараю не бігало. Взагалі-то ми робили це для телят місто. Ну, як телят немає, поросятка перебудуть, а далі видно буде. Щось тримаєш, щось і матимеш, а нічого не триматимеш, не буде ніякої надії. То хоч знатимеш, що продамо троє, да якась копійка, за поросяток заплатимо, да й нам щось залишиться.
Так, все рівно ми б їх купували. Наприклад, продали б трьох цих, що зараз більші, і за гроші з одного все рівно ми б якесь продовження ж треба. А зараз вони дешевші.
Хто як уміє, той так і господарює.
Хоча, як на нас, селян, то навіть і подешевшали поросята, але все одно ціна, не так сказати, що й дуже маленька.
Ну, проти весни, проти торік у грудні ми брали два кабани і свинка, кабани по 3200, а свинка була 3 тисячі за голову. Ну, а на сьогоднішній день спросу на їх немає. Господарка, яка нам віддавала, по 2300. Що свинка, що кабанчик, сказала, по 2300 забирай усіх. Ну, я і забрала всіх. Що то двоє? То двоє, що не є. Нічого. Що, Ластунька? Тяжко тобі, поповнення тобі. Будеш хазяйнувати. Да, малеча? Ох, ви хальосі, дівчата й хлопці. Давайте будемо знайомитися. Щас вам.
Гроші віддамо, а так і правда надія. Якщо
Навесні, ранньої весни, питаю цю жіночку, кажу, а в тебе поросята будуть? Вона будуть. Тоді є в неї вже поросята, я не телефоную, вона мене зустріла і каже, ти питала поросят? Кажу, Боже, хотіла б узяти, кажу, ну, круто з фінансами. Так, є, а щоб зразу всю повну суму я не віддам тобі. Вона каже, да яке питання? Бери поросята, а гроші коли віддаси. Ну, раз ти согласна ждати і місяць, і півтора, вона каже, я й 2 місяці зачекаю, аби тільки ти в мене поросят забрала. Так ми дві свинки, оті, що там Наташа показувала, бігають вони. Так ми тих дві свинки взяли.
і розрахувалися за них.
І розрахувалися. Трошки в нас було, трошки з молока додавала і віддала. Так, ми живемо так.
І тепер довольні, що в нас ростуть.
У нас грошей по загашниках немає. Прийшли і пішли, і вони не отчитуються, і ми не знаємо, куди вони пішли. І вони нам не кажуть нічого, де вони, і що вони, і де вони бродять, ті гроші.
Стараюся поменше й у магазин виходить, їсти тільки те, що вдома є, куплять, так сказати. Але все рівно, на що потребується, і не задумуючись, віддаєш їх. Не скажу, що на сьогоднішній день у дворі немає грошей. Є, але вони розчитані на більш нужне, на що ми не викрутимось. В середу їдемо, сьогодні понеділок, а в середу 19 числа їдемо по справах до міста в таку контору, що там треба край платити зразу і налічним. Ця людина зачекає, а адвокат чи юрист ті чекати не будуть. Чи не юрист, а нотаріус, вибачте.
Ой. Ну, гарненькі.
Ось такі наші новини, набалакали вам. Ну що, діду, довольний?
Ну, обживайтеся, все.
Пойдеть, наш батько завжди каже, пойдеть.